Пішли туди. Не заходи нікуди, сиди тут. Поняв?
Добре. Блін, як звідси збіжати? Блін, не треба було ганяти по Brookhaven.
Так. Що тут? Ага, оце
Треба якось біжати. О, і всім привіт, друзі! Ви на каналі Містер Емік. І сьогодні я, як видите, я попав в тюрму. І якийсь, блін, поліцейський. Нам треба, коротше, якось біжати, але я не знаю як. Вже вечір на вулиці, так що треба якось придумувати щось. Так, треба якось.
Иди спи.
Добре.
Я иду поспать. А кто звонит мне?
А,
Так. Так, я телефончик.
Так,
Там, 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 там.
Я той придумаю план. Я там, коли був на другому поверсі, то я той знайшов якийсь люк, можна, походу, там збіжати.
Так, Так, так.
І, коротше, а де вона? А, вона кудись побігла.
Там, там,
Вона, дивись, дивитись, тут є люк. Нам треба по-бистренькому збіжати. І статі,
Так, А хто там так багато?
І статі, нам треба той, у мене одна жизнь.
Я там прям на морально.
Нам треба знайти щось.
Так, піду вертатись додому.
Так.
До процесу. Так, ля-ля-ля.
Все, воно ж вертається. Блін, треба збігти.
Що сказати?
Так, треба збіжати.
Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля.
Так, треба якусь машину знайти.
Ля-ля-ля. Ля-ля-ля.
Давай угоним, да? А де там стоїть? О, тут машина.
Так, піду перевірю камеру.
Скриваю. Блін, вона вже камеру перевірила.
Де тут? Де тут?
Тут ще стоїть.
Біжав. Ай, гад. Я його поймаю.
Треба той гнати.
Так, де моя ласточка?
Все, давайте.
Так, ласточка, ласточка.
Поставили? Нам треба той. Знайти, коротше, зброю, щоб потім перестрілку.
Так. Піду подивлюсь там. Ага.
Так, треба поїхати до моєї бази. Зараз приїду і продовжимо. Так, ну все, я вже добрався до своєї бази. Секретної.
Телевізор скажу своїми Пушками.
Так, тут є в нас. Ну, коротше, зброя. Можна тут взяти. Зараз візьму. Так, чуть. От і тут прям візьму. Чик-чик-чик.
Блін.
Хоп, я тут взяв зброю.
Що?
Можна чуть-чуть поміняти, можна на ті. Ой, чому я стріляє? Йому так можна.
Так.
Калаш.
Тут машина якась.
Ну і бомба. Блін, походу мене заподозрили. Треба той. Його на крисі стояти і перечекувати.
Так, нікого нема.
Все.
Так, тут нікого нема. От інакша машина якогось інакшого чоловіка. У нього вже не було такої машини.
О, все. О, все. Воно, походу, поїхало. Можна вже вилізати. Куди вона, блин, по камерам не дізналася, де я.
Так, піду по камеру подивлюсь.
Блін. Так, треба.
От я там зайду, там є.
Давайте ограбимо банк, а потім.
Так, подивлюсь, як там банк, що там нікого не вклали. Лосем. Так.
Так, треба грабити.
Точно. Так, треба проводити.
Все, ограбив. Треба бігом тікати.
Блін. Банк. Блін, я це не подивилась. Там було зразу подивитися.
Все, треба. Все, тікаємо ми. Бігом. Все, у нас тепер є мільярд доларів.
Так, де він? Де він?
Все. Тепер можна. Виганяємо.
Ні. Не поймала.
Так.
Ні.
Можна їхати в магазин грати.
О!
Йой, блін, мінтура.
Блін.
Все, їдем, гоним.
А!
Все, ганяємо.
Я не вмію повертатися.
Блін, графіка. А, мінти, мінти. Хоп.
Блін,
Хоп.
я так ман.
Хоп. Все, тепер можна ганяти. Бо вона ще розстріляє, буде стріляти.
Так. Так. Коли я його зайду, йому так не йому буде поджопник такий сильний.
І піду поки що подивлюсь по камерам, як та наша база.
Так.
Ну,
Ну, тепер можна вже
так.
їхати сюди.
На море, на море, я Ніку.
Дивись. Блін.
Ла-ла-ла.
Так, ну тепер можна вже загрузити свій груз. Блін, там ментура бігом ганяє. Ой, блін, ну то якісь чели, я їх збиваю. Блін, тут щось горить. Блін, дура! О, вона щось мигалки не включає. Так, погнали. Ганяємо. Ганяємо. Там карка нагуділа. Так. Треба гнати. Блін, ти біль.
Я хазяїн.
Не машина. Блін, то що за дурні?
Я ще не поймаю.
Все, треба гнати на базу.
Так, у нас.
Але вона знає мою машину, так що нам треба перекрасити на чорну. Так, тепер їдемо до бази і продовжу. Так, ну все, я вже на своїй базі.
Так, ладно, подивлюсь тут.
Так, треба тут поставити це. Так. Давайте ми.
Так, подивлюсь по камерам.
Можна йти.
Жаль, тихо, нема ніде.
Так, я там своє вигрузив. Бо нема. Так. Так, треба той.
Так.
Якось поміняти імідж.
Блін, жаль.
Треба той. Якось скритись. Чи треба того поліцейського вбити?
Так, стоп.
Нам треба перестрілку устроїти.
А що це така машина знакома? Де машина? О, ти!
Ну, давай.
Ах.
Блін, а чого вона не ховається? Як я в неї не попадаю? Камір. Блін. Як тебе звати?
А як тебе звати? Зуганю на машину.
А.
Ура, угнала.
Ай.
О, все, я її вбив. Ну, місія завершена. Треба уганяти. Все, можна уганяти. З місця преступлення. Ну, так у нас получилось. Ну, ми тут можна вже закінчати. Я поліцію вбив, можна починати наслаждатися життям. Буду ганяти, буду це. Ну, на такій ноті можу закінчати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, якщо ви хочете другу серію, ну, тоді наберете на цьому відео 3 лайка. І тоді ми знімемо другу серію. І на другій серії буде набагато ліпший, набагато крутіший, набагато длинніший ролик. Ну, на цьому можна закінчати. Всім пока-пока, до скорого відосика.